Чи є щось в діяльності Володимира Зеленського, що тобі не подобається?
Мені не подобається те, що, мабуть, біля нього є такі люди, які щось не договорюють йому.
Це хто?
Я не знаю, хто це. Ну, чесно, я не можу тобі сказати, хто це, тому що я не знаю, хто це робить. Але інформація, припустимо, ту, яку йому доносять, і яку я чую тут, вона зовсім різна. Зовсім різна. І військові, ну, намагаються скомунікувати через мене, намагаються скомунікувати з ним для того, щоб там якусь зустріч організувати. Що я їм кажу: хлопці, то я все розумію. Якщо б була моя воля, я б, ну, зараз зателефонував би і сказав би, але ж ви бачите, що відбувається. Це ж не тільки там всередині країни це все, це треба виносити на Європу, і він тим займається. Ну, немає часу. Ну, немає часу. Якщо буде, то обов'язково, я думаю, що він перший, хто запропонує цю зустріч. Тому що військовий на даний момент для нього це пріоритет. Це ті люди, завдяки яким ми живемо.